Доброго ранку, друзі! Вітаю вас в себе на лінивій кухні. Швиденько прокидайтеся і занотовуйте новий рецепт. Сьогодні ми готуємо освіжаючий салат з дуже простих продуктів. Я взяла корінь селери невеличкий і подрібнила його тоненькими шматочками. Також листя салату, авокадо, 1/4 апельсина, а також мені знадобиться сік для заправки, сік апельсина і сік лимона. Ну і, звичайно ж, спеції. І зараз все додаємо, змішуємо наші всі інгредієнти. Авокадо потрібно брати стигле. Я порізала його також величенькими шматочками. Тепер лишилося заправити наш салат соком. Як я вже сказала, з апельсина та лимона. Я взяла десь по одній столовій ложці. Ну і заправляємо спеціями. Сіль також додаємо. Я візьму ще коріандру. Ось так. І зараз перемішаю і скуштую, який це салат на смак. Якщо знадобиться, то можна додати оливкової олії. Зараз все ретельно перемішуємо і будемо куштувати. Після того, як салат ретельно вимішали, можна його подавати. Я кладу небагато, стільки, скільки зможу з'їсти. Салат дуже оригінальний, як ви бачите. Мені дуже подобається те, що він порізаний величенькими шматочками. І зараз покуштуємо. Мені здається, що заправка з цитрусових чудово сюди підходить і олії додавати не потрібно. Але ви дивіться, якщо все ж таки ви подумаєте, що вам буде смакувати більше з олією, то додайте, сміливо додавайте. Друзі, не бійтеся експериментувати, готуйте нові салати з звичайних овочів чи фруктів і цим самим радуйте своїх рідних та близьких новими кулінарними шедеврами. На цьому я мушу з вами прощатися. До нових зустрічей!